В цьому огляді ми розберемо ключові моменти з книги «Атомні звички». Автор Джеймс Клір. Автор стверджує, що без хороших звичок навіть талановита людина не зможе досягнути успіху. Ми хочемо бачити більше грошей на рахунку, набрати вищий бал на екзамені, побачити бажане число на вагах. Але що по-справжньому вимагає змін, так це наші звички. Звички складаються з чотирьох елементів – стимул, бажання, реакція і винагорода. Наприклад, прокинутись зранку – стимул. Почуватися жваво – бажання. Філіжанка кави – реакція. І нарешті дія кофеїну – винагорода. Тому ранкова кава асоціюється з пробудженням. Кожна звичка включає в себе ці складові. Для того, щоб полегшити процес формування звички, автор вивів закономірність для кожного елементу. Перший закон про стимул. Надайте очевидність. Другий закон про бажання. Додайте привабливості. Третій закон про реакцію. Спростіть. Четвертий закон про винагороду. Отримайте задоволення. Розберемо перший закон. Надайте очевидність. Кожна звичка активується стимулом. Якщо стимул незрозумілий, то звичка не формується. Іншими словами, стимул формує звичку. Стимулом може бути будь-який прояв зовнішнього середовища, який наш мозок асоціює з звиканням. Наприклад, декілька років підряд, їдучи на роботу, я слухав аудіокниги. З часом мій мозок почав асоціювати поїздку з прослуховуванням аудіокниги. Незабаром я переїхав ближче до роботи, і мені вже не потрібно було довго їхати. Через місяць я зрозумів, що я не прослухав жодної аудіокниги, хоч зараз в мене є більше вільного часу. Стимул – дуже важлива частина звички. Навіть багаторічна звичка зникне, якщо прибрати стимул. Під час війни у В'єтнамі багато солдат були залежні від кокаїну. Влада вирішила відкрити реабілітаційні центри, щоб допомогти солдатам позбутися залежності. Але вони не знадобилися. 90% покинули шкідливу звичку без медичної допомоги. Це сталося, тому що вдома не було стимулу для приймання кокаїну. Зник стимул і зникла звичка. По цій причині залежні люди, які пройшли курс лікування в реабілітаційному центрі, повертаються до шкідливої звички, так як після лікування потрапляють в оточення, яке провокувало їхню залежність. Під тиском стимулів люди повертаються до старого життя. Така сила стимулу. Для того, щоб напрацювати стимул, автор ділиться сильною технікою під назвою «накладання звичок». Це означає підміну старих звичок на нові. Так, нова звичка вкорениться з більшою вірогідністю, тому що у мозку вже закладений механізм звички. Це як спускатися з пагорба на велосипеді, а потім по інерції проїхати наступний пагорб.
Приклади накладання звички: кружка кави зранку дорівнює 1 хвилина медитації. Я знімаю взуття після роботи дорівнює переодягаюсь в спортивний одяг. Сідаю вечеряти дорівнює подумаю, за що я вдячний сьогодні. Цей метод дійсно працює, так як у мізках вже встановлені нейронні зв'язки стимул, дія. Поведінкові звички, напрацьовані роками, можна перепрограмувати на більш нові, удосконалені. Переходимо до нового закону. Додавайте привабливості. Для закріплення нових звичок автор приводить техніку прагнення бажаного. Цей метод виконується шляхом поєднання приємного з корисним. Наприклад, слухайте наші аудіокниги під час тренування, дивіться телевізійні програми під час прибирання, слухайте музику під час навчання. Закон третій. Спростовуйте. Не потрібно намагатись радикально змінити своє життя. Автор рекомендує вводити нову звичку поступово, приділяти новому заняттю хоча б 2 хвилини на день. Наприклад, читати перед сном дорівнює прочитати одну сторінку, пробігти 3 кілометри дорівнює зав'язати кросівки, підготуватись до уроку дорівнює відкрити зошит. Сенс ідеї в тому, щоб вбудувати звичку ненасильницьким методом. Нова звичка не повинна сприйматися як виклик. Так, з часом вона може сприйматися як виклик, але починати потрібно з меншого. Комусь хвилина медитації або пара хвилин читання можуть здатися неефективними, але сенс не в тому, щоб бити рекорди. Сенс в тому, щоб робити це кожен день, напрацьовувати хорошу мотивуючу звичку. Спочатку звичка має закріпитися. Без регулярної практики немає сенсу переходити на наступний етап. В цій справі важлива постійність. Почніть хоча б з 2 хвилин на день. Саме головне не пересилювати себе. Через деякий час вам сподобається, і ви будете виконувати дії автоматично. Закон четвертий. Внесіть задоволення. Ви помічали, що задоволення від хороших звичок приходить в майбутньому, а поки доводиться докладати зусиль та проявляти терпіння. І навпаки, погані звички доставляють задоволення тут і зараз, але приносять страждання в майбутньому. Ви відчуєте користь від регулярного бігу в майбутньому, але зараз ви відчуваєте лише втому. Проте меню в Макдональдс приносить задоволення тут і зараз, але може погано відобразитись на вашому здоров'ї в майбутньому. Мозок насолоджується миттєвими задоволеннями, тому позбутися поганої звички дуже складно. Автор каже, що при формуванні хороших звичок важливо створити систему винагороди. Це може бути лічильник звичок. Уявіть, що в кінці місяця ви поставили 29 відміток в своєму календарі. Кожна з них означає, що ви приділили час навчанню. Це доказ того, що ви на вірному шляху до своєї цілі і робите вклад в своє майбутнє. Ви стаєте кращою версією себе.
Ми розібрали чотири основні аспекти книги Джеймса Кліра. Ці техніки допоможуть позбутися поганих звичок. Використовуйте закон звичок на свою користь. Зробіть інвестицію у світле майбутнє. Хороші звички – запорука успіху. На цьому книга підійшла до кінця. Підтримайте підпискою та вподобайкою. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам книга.